Давид в Псалмі п'ятдесятому, а такий нам любимий для всіх наших православних Псалом п'ятдесятий, ну просто любимий, бо його всі знають на пам'ять. Що же пише Давид у п'ятдесятому псалмі? «Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї і по множеству щедрот Твоїх, милостей Твоїх, очисти беззаконие моє. Я беззаконие моє знаю, осознаю, і гріх мой передо мною єсть выну». По-гречески диапантос, то есть як на моніторі. Но я не можуся отказати від гріха. Рабськи виконую його приманки. Давид прямо плаче. Давид говорить: у гріхах мене родила мати моя. Я заражений гріхом. Хто може побідити цього монстра гріха? І от Давид у вже п'ятдесятому псалмі у шестому віршові дає подсказку. Господи, если бы Ти, аще би Ти оправдався за нас, Ти би побідив гріх. п'ятдесятий псалом, шестий стих. Ти би, Господи, если зайшов з неба, если би Ти сразився з гріхом і з цим монстром, перед котрим ми, люди, такі слабі, а монстр кличе нас, а ми не можемо сопротивлятися. Ти би, Господи, єдин, навірно, побідив. Точно само є у Псалмі семому. Воспоминає Давид, що хто може збавити чоловіка від гріха? Брат не избавить, ніхто з людей не избавить, тільки Бог. І от Осія каже, за Месію Він, Месія Христос, побідить смерть. І Христос прийшов, побідив смерть. Він, як сьогодні читаємо у посланні Колосянам, ну чудесніше послання, каже Павел, вас, тобто усіх нас, людей, котрі повірили во Христа, котрі були мертві в гріхах. Чоловік грішний може мати диплом, кандидат наук, доктор, професор. Но якщо не розкаяний грішник, він мертвий, мертвий по ділам, мертвий во гріхах. І ви, каже, були такі мертві у гріхах своїх. Но Бог оживив вмісті із Ним, з Христом, то і тогда ми ожили усі віруючі во Христа Ісуса.
І той Христос простив нам усі гріхи. Але як? Павел відкриває тайну. Оказується, на небі є книга, де фіксуються наші гріхи. Ну, тепер наподобі люба фірма має охранну систему і жорсткий диск повністю пише сутками, навіть місяцями, що робиться. Будучи свободні від гріховності, живя у святості церковній православній, ми й тут діти Божі, діти церкви, а в вічності, в'єдно з пророком Осієм і наслідники Царства Божого. Амінь.